Вітаю підписників та гостей мого каналу. Дякую, що дивитесь відео, пишете коментарі та ставите вподобайки. Запрошую сьогодні замаринувати разом зі мною перець халапеньо. В цьому році вперше вирощувала перець халапеньо. І сьогодні буду його маринувати за класичним рецептом. Для приготування маринованого перцю я взяла перець, літр води, 200 грам 9% оцту, 2 столові ложки солі та 2 столові ложки цукру. Перець нарізала кружечками товщиною від 1 до 1,5 см. У кастрюлю виливаю воду і даю воді закипіти. В киплячу воду висипаю сіль та цукор і виливаю оцет. Все розмішую і знову даю маринаду закипіти. Маринад закипів, і тепер я сюди висипаю нарізаний перець. Даю перцю закипіти. Перець закипів. Тепер я вимикаю вогонь і залишаю перець під закритою кришкою на 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин. Зараз я відсіджую перець і розкладаю його в стерилізовані банки. Маринад ще раз доводжу до кипіння. Маринад закипів, і киплячим маринадом я заливаю баночки з перцем. І закриваю кришками. Баночки з перцем укутую рушничком до повного остигання. У ці дві баночки об'ємом 480 мл помістилося 500 грамів перцю. Якщо хочете скуштувати чогось гостренького, то приготуйте такий перчик. Готуйте з любов'ю, і все у вас вдасться. Дякую, що дивитесь мої відео. Якщо вам цікаво на моєму каналі, запрошую підписатись. Очікую ваших коментарів та вподобайок. Миру всім!